Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика. Я в рот їбав, я воював, я танки гриз, як барбарис, медалі відрами давали, я не брав, я в рот їбав, я воював.
Это Черкасы. Христос воскрес!
Якби не було нас, якби не було пизди і члена, вас би не було на цьому світі. І мене, і вас усіх. Так.
Ось о, тупо дивіться. Лелека, депутат. Подивіться, блядь, на це гніздо. Вона вже краде й краде, строїть, строїть. Вже просто, я не знаю, це вже в чотири поверха нахуй уїбало.
Так, закрий очі. Так, рідненький, за те, що ти мені так допомагаєш, я привіз тебе в Париж. Жомі, жопа,
Давай 20 гривень. А ні, тобі давай по 50.
Ну, дивіться, приїхала пожарка. Капусту тушить.
Підтримай український контент, допоможи проекту РЕКТОП приколи робити нові випуски. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі під цим відео. Обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші 10 гривень допоможуть робити новий контент без реклами. Цього разу спонсорами каналу стали Горобчик Русофобчик, Вілибоба, Степан Пантера та Заратулка. Дякуємо вам за підтримку, твій РЕКТОП.
Добрий день, я до вас.
Оба, оба! Відчувай мою п'ятішку! Відчувай мою п'ятішку!
Чувак, та не парся, це цирк з попаяними дебілами. А хто тут головний?
Так, двері не закривайте, бо я весь час туди-сюди бігаю.
Іди сідай за мною поїдеш.
Да?
Да.
Щас я перезуюсь, бо в мене тапочки головні.
Моя думка. Я був професійно опрацьований брехуном.
По скільки ми будемо пекти пасок?
Як завжди, 15, 17.
Я думаю,
28 пасок.
Нормально.
Де ти? Одну ти всадила?
На Великдень приготувала паски по новому рецепту в рукаві. Піднялися, красиві, такі хороші. Зараз будемо прикрашати.
Так, значить, дивіться, з інтересних моментів про мою жизнь, під оцю першою штангою я ригав. Отаке. Попробував перший раз горілочку тут ми пили, і потім, коли горілка закінчилася, то кажуть самогонку. Каже, будеш? Кажу, буду. Отам я тоді ригав. О, я надіюсь, що молодь далі цим буде займатися, продвигатися діло, тому що саме лучше пить це на стадіоні.
Я, блядь, я закричу.
Коли Путіна посадять в тюрму, він може стати тюремним поваром. Пригожин колись був поваром Путіна, і в той момент він йому зателефонує і скаже:
Повар спрашивает повара, какова твоя профессия?
О. Продається машина недорого. Робить каву, капучино, макіято, лате.
Итак, песня о приезде Си Цзиньпиня в Москву.
Китайский лидер прилетел, а Путин помощи хотел. Что делать, он у Си спросил, спросил, спросил. Но Си Цзиньпин молча стоял, с портфеля рамку он достал, а в рамке был портрет его отца, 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 отца Си. Отца Си, отца.
Знаєте, що таке приїжджати додому? А я вам покажу. Воно їде зі мною. Зараз я знайду тут десь пакет з пакетами і заберу це з собою.
Тістяку замісила, не дай Бог, зараз якась лярва на кухню заженеться, роздеру візьму. Чуреш, весело, розлікаємося до уніжка. Вийшов за кухню, і не дай Бог, мене зараз тісто не підніметься, я тебе як схвачу, підлечу за цю голову. Уб'ю, фарас хтось залетить. Тихо, тихо, піднімайся, піднімайся. Так.
Що, Давід, як погуляв? Нормально? Питаю. Літо на вулиці, да?
Коли пап прийде, я скажу, що це мене Денис пихнув в калюжу.
Нормально, на вулиці літо, да?
Це Денис мене пихнув в калюжу.
Чого ти не прийшов додому, якщо ти був зразу мокрий? Чого ти ще й грався там стояв, я питаю?
Мам, це Денис мене пихнув.
Я ще раз питаю. Тобі не холодно? Кросовки в тебе класні. Кросовки ще. Смішно? До хати, блядь, бігом. Без.
Я вам оце серйозно говорю. Ще отако пройде пару років, я собі оце зіб'ю зі штафету отаку лодку, візьму сітку, пляшку, удочку куплю. І отако upливу і буду на центрі річки всім показувати хуй.
Мені кажеться, що роботу чисто создали, щоб ми з вами не спились. От реально, в мене желання набухатися кожен день. І єдине, що мене останавливає, це то, що завтра треба йти на ту срану роботу.
Дівчина, вибачте, можна з вами познайомитися?
Вибачте, я не знайомлюсь, у мене хлопець є.
Може.
Гарного дня.
Зачекай, це твоя тачка?
Так.
<laughs> Це взагалі не серйозно було, я пожартувала.
Та поки ти не побачила мою тачку, це було серйозно.
Во, може, ти хочеш братика чи сестричку?
Ні, не надо. В тебе ще так тяжко з нами. Да? В тебе ще всім кукуха їде. А ну не сиди тут. І кажете, ідіть чуйпати, вікна мити, паска на носі.
Я знаю, що ти дуже круто граєш в комп'ютерні ігри. І мені здається, що тобі і далі треба цим займатися, тому що тільки там ти можеш швидко бігати.
Що там, зай, ти як?
Все нормально, знаєш? Що я тільки що подумав?
Що?
Ну, якщо прибирати в хаті частіше, ніж раз в рік, то в принципі чистий четвер нахрен не нужен. Все, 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 тру, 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 я понял, все.
Євочка, скажи, пожалуйста, а що це в тебе оце? Це за хрест? Що це таке?
На Пасху.
Це на що, на Пасху?
Да.
Ти нормальний, Стьопа, блядь? Ти що мені богатись, яку відеокарту не спиздив, думу богати? Пак тут таке охлаждення, давай зроби презентацію, нахуй.
Так, дорогі мої люди, проходьте зі мною, я вам зараз покажу саму круту відеокарту на даний момент, яка є Nvidia GeForce 60280 Ti. Три кулери, які охладять настільки сильно, що ви просто охуєєте. Далі, проходимо, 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 будь ласка. Проходимо. Металічна, все з металу, прошивка, все заїбательсько. Будь ласка, знаєте, навіщо це? Це водне охолодження.
Ніхуя си.
Серйозно. Серйозно, це з каналізації підключається.
З каналізації!
Далі, далі.
Настане той ранок, де я отако буду прокидатися о 5 ранку з відчуттям та що поки.
Слухай, сонце, давай краще виключимо світло, то я трохи соромлюсь свого розміру.
Міш, ну до чого ти соромишся? Ну добре, якщо тобі так зручно, давай я виключу.
Ось, тримай.
Дякую, але я не курю.
Я, напевно, додому поїду.
Коли ви рвете зуби, то обов'язково забирайте їх із собою. Тому що стоматологи їх забирають, кладуть під подушку, і зубна фея приносить їм гроші. І ось тому вони такі багаті.
Робимо глибокий вдих і видихаємо все напруження.
Я як починаю бажання загадувати, то, блядь, ті зірки, які падають, вони зразу зупиняються, <laughs> нахуй. А золоті рибки, блядь, придурюються, що вони здохли.
Алло, дед, блин, мы ж тебя за хлебом послали, ну куда ты пропав?
Я стою в 84 километрах от Мелитополя.
Тебе опять приснилось, что ты полковник?
Какого ты называешь меня полковником?
Все, давай, давай, пий таблетки, дед.
Ото вже не скарб, оце вже не скарб. А де ж скарб, спитаєте ви? А оце.
Це ось, дивіться, трансформатор, ви поняли? Мені в дитинстві стільки історії порозказували, що алкаші підходили туди, ставали стяти і їх нахуй током вбивало, блядь, ви поняли? Вони тупо горіли, получається, просто на місці, сука. Більше 10 тисяч вольт убивало людину нахуй.
Короче, барига підар, не найдемо ми закладку сьогодні.
Дивіться, який у мене файний племінник Захарчик. Захар, що би ти передав оркам?
Нюхайте бебро, неудачники.
Нам на Донбасі стільки років розказували про кровожадних бендеровців, а мені прислали львівського Петрика, блядь. Ти подивіться на цю лють, блядь.
Слухай, а ти можеш мені показати чек з мейкапу?
З приводу останнього скандалу багато людей питають, чи я за "Спартака". Відповідаю: нє. Я за "Динамо" Київ. Був, є і буду. Дякую.
Ну, якщо чесно, то я тебе не дуже розумію, Влад. У нас у кожного є свої особливості, але це не значить, що про них треба кричати. Ну що ти? Ну, чесне слово, нема чим пишатися, Владислав. Нащо ці зізнання?
Я закричу.
Первым делом член нужно хорошенько промыть, потому что грязный член никто есть не будет.
Соля, блядь.
Я був на такому величезному круїзі. Там 3000 іспанців було, десь група 50 людей українців і 200 Росія! Ну, ці, блін. Було дуже смішно, коли, типу, екскурсовод сказав: ми зараз будемо виходити в Неаполі. Тут дуже багато грабіжників, будьте акуратні. І Антоха так: та хто мене ограбить нахуй? Хто?
У меня майка уже в сеточку, уже все.
Ростове любого! Ввечері дивлюсь, тип плаче. 500 євро, блядь! 500!
Скандалом зі Спартаком Суботов нас від чогось відволікають. І я навіть знаю від чого. Хтось хоче заглушити інфопривід про те, що скоро Великдень.
Жінка із нічого може робити три речі: салат, прическу і трагедію. Це правда.
Черкаським парком поруч з церквою можна знайти стежки, які завжди ведуть до центру міста. Звісно ж, пройшовши по ним, можна зустріти багато цікавих людей, але на них, можливо, не варто звертати уваги, тому що далі в центр набагато цікавіше.
Добрий ранок. Значить, вітаю з Пасхою всіх католиків, от Ігорів і К. Максимів.
Що таке?
В Україні закінчився опалювальний сезон.
І що?
А я мріяв, щоб він закінчився ще в грудні.
А я мрію, щоб ти не всикувався після слова контрнаступ. Або хоча б сам штани міняв, але інколи мрії не збуваються.
От що так, скажи мені? Алло.
Що з їбалом?
Просто всіх дітей знаходять в капусті, а його знайшли на іподромі.
Та не в Лаврова, Додіка, в тебе.
А.
Ой, ти не світло, але я б тебе вирубав за графіком і без. Це хто дзвонив?
Та звідки я знаю? Зі мною зараз всі приблизно так спілкуються.
Вітаю вас, друзі. Як ви знаєте, зараз у російських пропагандистів величезна
Адольф біг додому, розмазуючи сльози по щоках. Щойно він пережив
Земля тут не кругла, бо ніколи такої не було.
Скажіть, будь ласка, Кравчуки, Кучми, Порошенки, блядь.
Приходить час, коли потрібно каструвати кабанчиків.
Ну, яке ж свинарство без кастрації?
У нашому випадку потрібно дві людини.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, стимулюйте до нових відео.
I love you so much, baby. I love you too. I have never ever loved someone. And your eyes are so beautiful. I can't believe.
Such a beautiful, lovely girl you are. I wish you could marry me so we can move together to.
Що-що, народ, але з маркетинговим ходом в нашій країні все чудово. Бачу фітнес-студія і розумію, що якщо, не дай Бог, комусь стає погано, він зразу біжить трошки лівіше і здає аналізи. Якщо там щось недобре і, не дай Бог, йде до гіршого, тут українці також подбали про нас і йдемо в заклад під ім'ям пам'ять.
Я, блядь, я закричав. Ну все, старина, ти доігрався нахуй. Щас оце ось, ти поняв, ти щас це ізучаєш, потім мені перерозкажеш слово в слово нахуй. Це пізда, козьол йобаний.
Поаплодуйте, хто здавав аналіз кала. Ну, всі ж здавали, ну, це наше здоров'я, ну, це нормальна тема. Коротше, є проблема в здачі аналізу калу, розумієте? Це не легка справа. Моменту цього саме куди, знаєте, цю лічинку, куди її відкласти. В кого, знаєте, унітаз оцей, ну, з балкончиком таким, де вона затримується, то нормально. А в мене вона одразу в воду падає. І, ну, аналіз вже, ну, поганий, ну, все, типа. І прикиньте, ну, я такий, а що робити? Куди, ну, срать, куди? Я загуглив, ну, я людина 21-го сторіччя, я загуглив, і там прям форуми є, прикиньте. Прям, і найпоширеніше це постелити в ванні газетку і туди, коротше, ну, і... Але я знайшов інший спосіб. Я насрав горшок сина. І я забув цю колбочку, в яку набирати, знаєте, пішов в курці брати в коридор, приходжу, син стоїть над своїм горшком. І такий, what the fuck, ну, пап. Я дивлюсь на нього, блін, так соромно було, з іншого, ну, я такий думаю, господи, це моя дитина, я її батько, що мені соромитись, правильно? І я сказав, це не я. Це бабушка, це до неї. Це просто, просто до неї.
Ти чого плачеш, зай? Що я?
Підари, зустрічайте! Залітаємо в Бердянськ. Скоро тут буде бадабум, вам всім пізда.